Привіт! Сьогодні буде не просто відео. Ми поговоримо про дещо дуже цікаве і те, що цікавить більшості. Як навчатися краще, як зайняти себе в час вільний, окрім телефону, як висипатися, не бути втомленим і щось по тій темі. Ну що, давайте почнемо. Я надіюсь, вам це відео вже сподобається. З самого початку давайте почнемо про сон. Щоб добре висипатися, працює лайфхак з диханням. Називається він 7-4-8. Тобто на рахунок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ми вдихаємо. Далі йде окремий рахунок 1, 2, 3, 4 ми затримуємо дихання. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ми видихаємо. Так, не знаю навіть як пояснити, але в нас внормовується дихання, і у нас дихальний процес йде краще, і нам легше заснути. Далі поговоримо про вільний час. Якщо у вас купу вільного часу, і ви не ходите на якісь додаткові заняття, там англійська, танці, можливо, футбол або ще щось з того роду, там математика і всяке таке. Якщо у вас дуже багато вільного часу, то ось чим я раджу позайматися. В'язання. Звичайно, я знаю, не всі вміють в'язати, і я в тому числі, але ви скажете, ну, як ти тоді рекомендуєш, якщо ти не вмієш в'язати? А от просто я в'яжу з такої спеціальної пряжі із петельками. Я, до речі, почала плести кардиган, навіть не просто кардиган, це рукави. У мене просто не було часу, коли докупити пряжі, тому рукави поки що стоять. Але це теплесенький, гарнесенький, тобто на дві сторони, хочеш так носи, хочеш носи так, тобто як тобі забажається. Ще читайте книжки, так, прикольно, малюйте, робіть все, що вам до душі. Якщо у вас з друзями співпадає вільний час, піти погуляти. Особливо зимою дуже прикольно гуляти. Ну, літом не спорю, літом краще, але зимою one love. Особливо часто, якщо я десь гуляю зимою, то я гуляю по кафешках, і така гарна атмосфера. Наступне, сама головна тема – навчання. Підтягнути навчання не дуже легко і не дуже складно, але все ж. Перше, всі рекомендують метод помідора. Що за метод? Хтось не розуміє, хтось розуміє, але робить його неправильно. Зараз я вам поясню. Дивіться, коли ви Робите якесь завдання, ви на нього відводите 25 хвилин. Коли ці 25 хвилин проходять, ви додаєте 5 хвилин для того, щоб відпочити. І хтось зараховує собі помідорки, тобто кожні 25 хвилин це одна помідорка. І коли 4 помідорки, це одна велика щось там помідорка, ну не знаю. Але я так не роблю, я просто за методом 25 хвилин навчаюся, 5 відпочиваю. І так далі. Так легше вчитися, легше запам'ятовується матеріал і всяке таке. Далі. От дивіться, якщо ви любите оформлювати, оформлюйте. От серйозно. Ну, якщо вже вам не дозволяють, хіба що в школі, ну тоді вже нічого не поробиш. Але якщо дозволяють, оформлюйте. Дивіться, оця сторіночка. Оформлена. Ось тут також гарно. Просто коли ви оформлюєте, от навіть ось ці дві сторінки дуже гарно вийшли. Просто коли ви оформлюєте, у вас більше заохочення йде до навчання. От гарно оформити, то легше навіть вивчити, якщо чесно. Також хочу показати зошити з додаткової англійської. У мене він весь переоформлений просто. До речі, ось такі зошити дуже прикольні. Якщо можна буде на шостий клас, я казала, що в п'ятому, якщо можна буде на шостий клас, я такими закуплюсь на шостий клас, серйозно. Далі поговоримо про вивчення віршів. Дивіться, ну, вивчити вірші не всім легко дається. Звичайно, я розумію. Чесно скажу, колись в четвертому чи в третьому, не пам'ятаю, здається, в четвертому класі, нам дали великий вірш вчити, там десь, ну, дуже довго, десь 200 з чимось рядочків, на четверо дівчат ми вчили по 40. Що ж, з домашкою давайте закінчимо. Я ще хочу трішки поговорити про вільний час. Дивіться, вільний час, в ньому можна зробити багато чого. І його треба планувати. Навіть просто весь свій час потрібно планувати. Купіть блокнот. Я так само так збираюся зробити, але ж якось руки не доходять. Купіть блокнот. І в ньому записуйте, наприклад, там пишете сьогодні 27, не знаю, коли я випущу, але знімаю 27 січня. 27 січня і пишете, от, що ви маєте зробити. І погодинно пишете. Дивіться, наш мозок працює на час збереження. Тобто, якщо не записано, можна не робити. Тобто, записано, значить вже пам'ятаємо, вже все можна, точніше не можна, а треба зробити. От. А я ще хочу показати одну свою роботу, а ви оціните в коментарях. Одна з моїх <laughs> найліпших поробок. Ось це в мене була такою як нагородою за гарно закінчений семестр. Що ж, на цьому хочу закінчити. Па-па і дякую за перегляд!